В ефірі Суми Медіа із головними новинами тижня, що минув. У ніч на 30 вересня російський безпілотник атакував житловий будинок у селі Чернеччина Краснопільської громади. Загинула родина, у тому числі діти. Протягом тижня Сумщина пережила сотні атак по прикордонних громадах. Найбільше постраждали громади Шосткінського, Конотопського та Охтирського районів. Зруйновано житло й об'єкти критичної інфраструктури. У Роменській громаді зустріли двох військових, які повернулися з російського полону. Це морський піхотинець Богдан Шокота та розвідник Євгеній Бадива. Для педагогів, що працюють у прифронтових громадах, встановлено щомісячну доплату в розмірі 4 тисячі гривень. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Ця доплата є підтримкою для вчителів, які працюють в складних умовах. На чемпіонаті Європи з боротьби сумо, що відбувся з 26 по 28 вересня в Талліні, Естонія, сумчанин Нікіта Жолобко здобув дві срібні медалі. На рахунку 15-річного спортсмена 8 перемог у 10 сутичках.